Благословення Небожителів. Глава 65. Загублена перлина червона, ненавмисне заманювання очей кольору крові. Побачивши це, Сє Лянь чомусь подумав, що він виглядає одночасно і дурним, і сумним, а потім повернувся та запитав, чи загояться всі його рани. Один з королівських лікарів обмотав голову дитини новими шарами бинтів і відповів: «Без проблем». Принц нарешті відчув полегшення та кивнув. «Дякую вам за всю вашу важку працю». У цей час увійшов санітар, щоб повідомити про швидке прибуття їх величностей короля і королеви. Кожен з лікарів негайно встав і вийшов з лазарету, щоб поважно привітати їх. Сє Лянь поклав дитину на ліжко та сказав: «Приляж трохи та відпочинь». Потім він подумав, що дитина, певно, боїться незнайомців, і стільки людей, що скупчилися в кімнаті, можуть налякати її. Тому Сє Лянь опустив при ліжкові фіранки, перш ніж піднятися на ноги. Коли король і королева увійшли всередину, вони були оточені кількома охоронцями та слугами. Обличчя жінки було блідим. «Моя люба дитино, чому ти так раптово повернувся до палацу? Тебе поранили на вулиці?» «Мамо, будь ласка, будь спокійна», – сказав кронпринц. «Я не постраждав, але дехто інший був поранений». У цей час Ці Жун вигукнув з кутка: «Тітонько, врятуй мене!» Тільки тоді королева помітила Сяодзіна, якого міцно тримав Фен Сінь, заарештованого збоку, і була шокована. Вона турбувалася лише про свого сина і повністю ігнорувала все інше навколо. Але тепер, коли вона побачила, то запитала: «Жунере, що сталося?» Король же злегка насупив брови. «Фенсіню, чому ти тримаєш принца Сяодзіна як якогось злочинця?» Коли прибув його величність, Фен Сінь мав би вклонитися на знак привітання, як Му Цін і всі інші. Але через те, що у нього в руці був Ці Жун, він не міг його відпустити і таким чином потрапив у незручну ситуацію. Він був під моїм командуванням, заговорив Сє Лянь. Ці Жун підняв праву руку. «Тітонько, моя рука зламана!» Королева не встигла поспівчувати, як принц різко втрутився. «Ти зламав руку. А в якому стані, як думаєш, та дитина?» «Яка дитина?» – запитав король. «10-річна», – відповів Сє Лянь. «Безсила, вразлива і дуже слабка. Ці Жун послав своїх лакеїв побити його. Якби не його завзятість, він був би забитий до смерті на місці».
Сяо Цзін виглядав так, ніби щойно почув жарт, а його очі розширилися. Безсила, вразлива 10-річна дитина? Ще й слабка? Кузене, ти не знаєш, який злий, який дикий, який завзятий був цей маленький негідник. Він лише прикидається жалюгідним перед тобою. Я покликав 5 чи 6 своїх хлопців, але вони не змогли зловити цього телепня. Він бив, кусав їх і проливав кров. Якби він не розлютив мене, навіщо б я тягнув його за собою в мішку? Почувши це, і король, і королева змінились в обличчі. Сє Лянь глибоко вдихнув і вигукнув. Досить! Ти думаєш, що те, що ти зробив, вражає? Ці Жун не був з тих, хто соромиться показувати своє обличчя й характер, тож не було жодних підстав вважати, що мешканці столиці не бачили цієї сцени. А після того, як вони вже побачили, не було жодної причини для того, щоб він не став темою для пліток у місті після обіду. Король подивився на королеву, а вираз його обличчя злегка посинів. Відведіть принца Сяо Цзіна. Лікарю, займіться його рукою. Золоту карету буде конфісковано назавжди. Тебе буде ув'язнено, і ти будеш обмірковувати свої дії протягом місяця без права звільнення. Охоронець, що стояв позаду нього, негайно прийняв наказ і рушив вперед, щоб забрати Ці Жуна. Тільки тоді Фен Сінь відпустив його. Ці Жун більше не переймався та хмикнув. Забирайте, забирайте! Я вже знав, що сьогодні востаннє сяду за кермо. Почувши, що він не має й долі розкаяного серця, королева сумно зітхнула. Сє Лянь же заговорив. Схоже, що за місяць ув'язнення він все одно зробить все те саме наступного разу. Потрібна більш сувора дисципліна. Ці Жун був приголомшений і сердито заікнувся. Кузене кронпринц, ти... Але в наступну мить він різко змінив тему. Гаразд, тоді я визнаю, що цього разу це була моя провина. Неважливо, якби його величність не покарав мене, Ці Жун не має претензій. Наступні його слова змінили напрямок розмови. Але хіба слуга кузена кронпринца не повинен бути покараний? Дядьку, тітко, саме цей Фен Сінь зламав мені руку. Почувши це, король миттєво перевів погляд на Фен Сіня, виглядаючи обуреним. Той схилив голову, а Му Цін непомітно відійшов на два кроки. Правитель холодно промовив. Фен Сіню, ти охоронець наслідного принца, і наслідний принц добре ставиться до тебе і високо цінує. Але ти забув про своє місце. Що це за зарозумілість? Твій обов'язок – служити його високості. І ось як ти йому служиш? Як ти посмів підняти руку на двоюрідного брата кронпринца Сяо Цзіна? Почувши його слова, Фен Сінь був готовий стати на коліна, але Сє Лянь зупинив його. Не кланяйся.
Юнак насамперед слухався наказів принца, і навіть під час виконання наказів короля для нього пріоритетом був його високість, тому він миттєво випростався. Побачивши це, король ще більше обурився. Це правда, що Фен Сінь зламав руку Ці Жуну, але це було зроблено для того, щоб захистити мене. Заступився Сє Лянь. Крім того, Ці Жун перший підняв руку, тому винен він, а не Фен Сінь. Чому ж він повинен ставати на коліна? Це не має значення, сказав король. У будь-якому випадку він образив принца Сяодзіна. Існує різниця між панами та слугами, різниця між вищими та нижчими. І навіть якщо я, правитель, змушу його стати на коліна, якщо я покараю його сотнею ударів батогом, то в цьому не буде нічого недоречного. Хоча король і не був таким ласкавим до Сяодзіна, як королева, але Ці Жун все ж таки належав до королівського дому, і його не можна було ослухатися чи образити. Ці Жун дуже добре знав це і сказав з хитринкою. Немає потреби в покаранні батогом. Він належить моєму двоюрідному братові кронпринцу. Я не хочу створювати незручних ситуацій. Якщо він зламає собі руку і тричі стане на коліна переді мною, то я зможу пробачити йому це. Король повільно кивнув головою, ніби погоджуючись з таким рішенням. Однак Сє Лянь втрутився. Якщо ви хочете покарати Фен Сіня, то спочатку покарайте мене. Він мій слуга, тож, по-перше, він не зробив нічого поганого. А по-друге, якщо він і винен, то все одно діяв за моїм наказом, тож я прийму покарання від його імені. Почувши ці слова, його батько ще більше обурився. Всі батьки та сини у світі повинні пройти через цю зміну. Коли син був молодим, він боготворив своїх батьків як найбільших героїв на землі. Його власний приклад для наслідування, його поклоніння було очевидним. Однак, коли син дорослішає до певного віку, він починає ставити під сумнів усе, що робив батько, навіть відчувати огиду, поки врешті-решт кожна із сторін не визнає одна одну. Основною метою Сє Ляня, коли він прийшов на гору Тайцан для тренувань, було вдосконалення бойових мистецтв і пошук дао свого серця. Проте його ніколи не хвилювало, де він тренуватиметься і з якою ідентичністю. Дао. Буквально шлях. Даосизм – це релігія, в основі якої лежить вчення про дао, шлях досягнення гармонії. Слово «дао» саме по собі означало життєвий шлях. Доки серце було налаштоване на цей шлях, тренуватися можна було де завгодно. Це не мало значення. Йому не потрібно було дотримуватися жодних продиктованих норм чи входити до королівського священного павільйону. Але була ще одна причина, чому Сє Лянь попросився тренуватися на гору Тайцан. Він відчував, що не дуже ладнає зі своїм батьком.
Як почесний наслідний принц Сяньле, король, коли Сє Лянь народився, вже розписав кожну деталь його життєвого шляху. Це було непогано, але тільки тоді, коли він був ще маленьким. У дитини було мало турбот, і принц потребував від батьків лише того, щоб вони будували разом з ним палаци із золотої фольги, гралися та сміялися. Проте з роками Сє Лянь дедалі більше відчував, що його батько не лише батько, але й правитель королівства, і багато його думок та вчинків були пов'язані з цим статусом. Королівський престиж був саме однією з речей, які Сє Лянь ненавидів. Якщо вони не могли дійти згоди, то краще було триматися якомога далі. Щоразу, повертаючись до палацу, він проводив більше часу в розмовах з матір'ю, але ніколи не розмовляв по душах з батьком. Вони також ніколи не проявляли ініціативи, щоб поговорити один з одним, і саме королева завжди була посередником між ними. Батько і син підтримували ці заморожені стосунки протягом багатьох місяців. І тепер, коли Сє Лянь вперто відмовлявся відступити, король сказав: «Дуже добре. Займи його місце, якщо хочеш. Подивимося, чи зможеш ти насправді витримати це». «Звичайно, зможу», – відповів юнак. Королева побачила, що вони знову зіткнулися головами, тому стурбовано запитала: «Чому все має розвертатися таким чином?» У цей момент Фен Сінь, який не промовив жодного слова, раптом підняв ліву руку та вдарив по правій. Пролунав сильний тріск, натовп злякався та одразу подивився на джерело звуку, і всі побачили, що його права рука мляво опустилася, точно так само, як і у Ці Жуна. Сє Лянь був шокований і розлючений водночас. «Фенсіню!» Холодний піт покотився по лобі Фен Сіня, і він, не кажучи ні слова, став на коліна перед Ці Жуном і тричі вклонився. Той відчув гордість і голосно розсміявся. «Гаразд, гадаю, я пробачаю тобі. Але ти міг зробити це і раніше». Хоча його рука теж була зламана, коли він пішов, він виглядав енергійним і свіжим, наче після переможної битви. Фен Сінь все ще стояв навколішки на землі, а Му Цін лише стояв осторонь і спостерігав. Його вираз обличчя був похмурим, а думки нечитабельними. Після всього Сє Лянь розвернувся обличчям до батька та сердито вигукнув: «Ти!» Фен Сінь схопив його лівою рукою. «Ваша високосте!» Королева також поклала на нього руки, щоб відтягнути його назад. Принц знав, що Фен Сінь зробив це лише тому, що не міг бачити королеву сумною через суперечку між батьком і сином. І якби Сє Лянь зараз зірвався, то зусилля Фен Сіня пішли б нанівець. Тому він проковтнув своє обурення. Але вогонь продовжував горіти в його серці. Король нарешті виглядав заспокоєним і пішов з місця подій з похмурим виразом обличчя. Королева, яка завжди любила Фен Сіня, зітхнула.
Дитино моя, ми тебе образили. Будь ласка, не кажіть так, ваша величносте. Це був мій обов'язок, відповів юнак. Почувши це, очі Му Ціна примружилися, наче він холодно пирхнув. Сє Лянь, однак, заплющив очі. Мамо, якщо ти справді не можеш впоратися з Ці Жуном, то замкни його у в'язниці. Королева зітхнула, а потім похитала головою і теж пішла. Сє Лянь попросив одного з королівських лікарів доглянути за правою рукою Фен Сіня, після чого попросив вибачення. Фен Сіню, мені шкода. Як тільки натовп розійшовся, Фен Сінь одразу ж змінився в обличчі та прицмокнув язиком. Нічого страшного, це дрібниці. Я наважився вдарити його, тож як я можу боятися його помсти? Після паузи він порадив. Ваша високосте, звичайно, правильно, що ви покарали Ці Жуна, але не ображайтеся на свого батька. Його величність – король і представник старшого покоління, тому він думає інакше, ніж ми. Бачачи, як ви двоє сперечаєтеся, королева засмучується. У неї теж є свої труднощі. І як Сє Лянь сам міг не знати про труднощі власної матері? Мати Ці Жуна була молодшою кровною сестрою королеви, і вони дуже добре ладнали. Коли та була молодою і незрілою, перший розквіт її романтики, вона жадала свободи, слухала медові слова і розірвала гарні заручини, щоб втекти з охоронцем з палацу. Хто ж знав, що той, кого вона обрала, був справжнім лиходієм? Той, хто народився в знаті, запхався в халупу, схожу на собачу будку. І вже через півроку лиходій показав свою справжню сутність. Він був п'яним, жорстоким тираном. Коли Ці Жуну виповнилося 5 років, дівчина забрала його та втекла від чоловіка. Через те, що вона стала скандалістом всього королівства, вона зачинила двері та більше не виходила на вулицю, а решту життя провела в похмурій депресії, виявляючи особливу любов і відданість лише до свого єдиного сина. Під час заворушень мати Ці Жуна загинула, рятуючи королеву, і перед смертю вона попросила матір Сє Ляня доглядати за Ці Жуном. Звичайно, королева робила все можливе, але все одно виховувати чужого сина було дуже важко. Дисципліна – це складно, адже занадто сувора дисципліна може здатися жорстоким поводженням. Згадуючи минуле кохання і дружбу, вона навряд чи могла бути достатньо суворою, проте занадто розбещене виховання може перетворитися на сьогоднішнє, а без більш суворих обмежень у майбутньому може стати тільки гірше. Королева також часто ставила собі питання. Вона виховувала Сє Ляня і Ці Жуна майже однаково. То чому ж їхні характери такі різні?
Саме тоді Сє Лянь раптом згадав, що в лазареті на ліжку все ще лежить одна маленька дитина. Він підняв завісу, щоб перевірити, а та дитина сиділа і виглядала так, ніби намагалася визирнути з якоїсь щілини, щоб подивитися. Як тільки принц підняв завісу, то він слухняно ліг. «Ми налякали тебе, нехай це тебе не турбує. Це не має до тебе ніякого відношення», – мовив принц. «Ваша високосте, рани цього хлопчика вже оброблені. Йому потрібен лише спокійний відпочинок», – сказав один з лікарів. Сє Лянь злегка нахилив голову. «Дякую за вашу плідну працю». Потім він знову нахилився і запитав у хлопчика. «Де ти живеш? Я відвезу тебе додому». Дитина похитала головою. «У мене немає дому». Фен Сінь підійшов, тримаючи руку, яка зараз була перев'язана. Немає дому, то він справді маленький жебрак. Побачивши, що ця дитина була виснажена і маленька, а її одяг брудний і недоглянутий, це було досить ймовірним. Якщо у нього не було дому, куди б він міг повернутися, вони не могли залишити його в палаці або викинути на вулицю. Сє Лянь на мить замислився, а потім сказав: «Якщо це так, то візьмімо його з собою назад на гору Тайцан». Несподівано Му Цін раптом заговорив. Він бреше. Дуже дякую за те, що слухаєте. Ми з моїми котусиками вітаємо вас з Новим роком. Бажаємо, щоб наше найбільше спільне бажання збулося цього року і щоб цей рік був кращий за, як мінімум, кілька попередніх.